Пакети для сміття промислові від торгової марки КУЗЯ SERVICE. Пакети на 60 літрів, у рулоні 15 пакетів. Пакети чорного кольору, виготовлені із поліетилену високого тиску, без зайвих домішок. Товщина пакета 24 мікрони. Вага рулону складає 308 грам. Далі я розпакую пакети, заміряємо їх фактичний розмір. Вказано на етикетці, що вони мають 60 на 80 см. Все це далі перевіримо. Знімаємо етикетку, розматуємо рулон. Ось тут у нас ось такий відривний шов. Відриваємо один пакет. Робимо замір. 37,5 це виходить 75 см, на 5 см нижче, ніж вказано. Так, тепер ширина. Також пакет складений удвоє. 30 см, тобто 60 ширина, така, як і вказано. Так, тепер давайте я спробую порвати ось в цьому місці спайки, чи надійно воно тримається. Так, тримається. Сам шов спаяний непогано. Розірвалося у другому місці, не там, де шов. Так, ще зараз спробуємо десь зверху порозтягувати пакет. І тягнеться непогано. Так, звісно, він буде рватись, але розтягується досить непогано. Ну, в тому сенсі, що не зразу рвуться, як деякі пакети. Так, ну і ще для одного тесту спробую, яку вагу витримає цей пакет. Буду використовувати ось такі млинчики по 5 кг. Спробую зразу 10 кг. Так. 10 кг витримує легко. Давайте тепер 15 буде. Ось три блина. 15. 15 теж тримає. Ну, воно відчувається, що пакет не рветься, не розтягується, тобто 15 нормально. Ну і спробуємо ще 20. Ну ось 20 вже, я гадаю, що це ліміт для цього пакета. Тобто 20 він ще витримує, але я прям відчуваю, що він починає розтягуватись. Але все одно це досить гарний результат. Ну що ж, на цьому буду завершати відео. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобались такі пакети, придбати їх можна, як завжди, по ссылкам у описі до цього відео. Всім гарного дня!